Євангеліє від Матвія, 10 розділ. І, покликавши 12 учнів своїх, він дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зцілювати всяку недугу та всяку неміч. А імена 12 апостолів такі: перший Симон, названий Петром, і Андрій, брат його, Яків Зеведеїв та Іоанн, брат його, Пилип, і Варфоломій, Фома, і Митар Матвій, Яків Алфеїв, і Левій, названий Фадеєм, Симон Кананіт та Іуда Іскаріот, який і зрадив його. Цих 12 послав Ісус і наказав їм, кажучи: На дорогу до язичників не ходіть, і в місто Самарійське не входьте, а йдіть краще до загублених овець дому Ізраїлевого. Ідучи ж проповідуєте, кажучи: наблизилося Царство Небесне, недужих зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром отримали, даром давайте. Не беріть із собою ні золота, ні срібла, ні міді у пояси свої, ні торби в дорогу, ні двох сорочок, ні взуття, ані посоха, бо працівник вартий своєї поживи. І в яке б місто чи селище ви не ввійшли, розпитайте, хто в ньому достойний, і там залишайтеся, доки не вийдете. А входячи в дім, привітайте його, кажучи: мир цьому дому. І якщо дійсно той дім буде достойний, то мир ваш прийде на нього, а якщо не буде достойний, то мир ваш повернеться до вас. А якщо хто не прийме вас і не послухає ваших слів, то, виходячи з того дому чи міста, обтрусіть пил із ніг ваших. Істинно кажу вам, легше буде землі Содома й Гомори в день суду, аніж тому місту. Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Отже, будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби. Але стережіться людей, тому що видаватимуть вас на судилища та в синагогах своїх битимуть вас, і поведуть до правителів і царів через мене для свідчення їм і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не турбуйтеся, як і що сказати, тому що буде дано вам тієї години, що сказати. Бо не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого промовлятиме у вас. І видасть брат брата на смерть, а батько сина, і повстануть діти на батьків, і вб'ють їх.
І будете зненавидженими всіма за ім'я Моє. Хто ж витерпить до кінця, той буде спасений. Коли ж гнатимуть вас в одному місті, втікайте до іншого, бо істинно кажу вам, не встигнете обійти міст Ізраїлевих, як прийде Син людський. Учень не вищий за вчителя, і слуга не вищий за свого господаря. Досить для учня, щоб він став, як його учитель, і слуга, як його господар. Якщо господаря дома назвали Вельзевулом, то тим більше його домашніх. Тому не бійтеся їх, тому що немає нічого прихованого, що не відкрилося б, і таємного, про що не дізналися б. Що кажу вам у темряві, те кажіть при світлі, і що чуєте на вухо, те проповідуйте на покрівлях. І не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі вбити не можуть, але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Хіба не два малих птахи продаються за асарій, і жоден із них не впаде на землю без волі Отця вашого? У вас же і волосся на голові все пораховане. Тому не бійтеся, ви цінніші за багатьох малих птахів. Отже, всякого, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся від того і я перед Отцем моїм Небесним. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Я прийшов принести не мир, а меч. Бо я прийшов розділити чоловіка з батьком його, і дочку з матір'ю її, і невістку зі свекрухою її, і вороги людині домашні її. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене, і хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. І хто не бере свого хреста та йде за мною, недостойний мене. Хто зберіг душу свою, той втратить її, а хто втратив душу свою заради мене, знайде її. Хто приймає вас, мене приймає, а хто мене приймає, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, одержить нагороду пророка, а хто приймає праведного в ім'я праведного, одержить нагороду праведного. А хто напоїть одного з малих цих чашею холодної води, лише в ім'я учня, істинно кажу вам, не втратить нагороди своєї.